Сьогодні, друзі, хотіла з вами поговорити про таку непросту тему, тема психологічна травма і травмотерапія. І давайте ми з вами для початку розберемося, звідки ж вона береться, ця травма. Ну ось беремо звичайну людину. Людина – це надскладна конструкція. У людини є душа, дух, є фізичне тіло, у фізичному тілі є мозок, тобто наша психіка. І ось, живучи в цьому світі, нас оточують багато різних людей, відбувається багато різних подій, ми ніколи не знаємо, як і на що зреагує наша психіка. Тобто мозок – це як комп'ютер, він як аналізатор, він дивиться, що відбувається навколо нас, аналізує і робить якісь свої висновки. І от ми дивимося на якихось людей, ну, вони нас ніяк не чіпляють, а подивимося на якусь конкретну людину, а її особистість нас вражає, тобто виготовився, виробився якась емоція, підключаються почуття, підлаштовується енергетика, тобто ми вразились особистістю людини. Або ми можемо вразитись вчинком людини, або ми можемо вразитись якоюсь подією, десь відбулася. Ми можемо вразитись якоюсь подією, яка відбулася безпосередньо з нами. І ось якщо подія якась відбулася негативного характеру, тобто ми вразились, вироботалась емоція, підключились почуття, і, як то кажуть, ця подія прониклась до глибини душі, ми взяли її, як то кажуть, близько до серця. Ця подія негативна може викликати у нас травму. Травму, друзі, в обов'язковому порядку потрібно пропрацювати. Не можна її залишати просто так. Як узнати, пропрацьована травма чи ні? Травма вважається пропрацьованою, якщо вона більше вас не чіпляє. Тобто більше не виробляються негативні емоції. Ви більше, коли згадуючи якусь травмуючу для вас подію, не плачете. Тобто ви не починаєте негативно реагувати, не починаєте сумувати, ви, ви говорите так. Так, це за мною було, це відбулося, але це в минулому. Тобто ви реагуєте спокійно. Це вважається, це є пропрацьована психологічна травма. Якщо, ось дивіться, ми не так давно робили таку психотерапевтичну практику, називається сімейні системні розстановки. І ось одна жінка, у неї була така з дитинства психологічна травма, її розбещував її рідний батько, батька вже немає в живих, і вона говорила, що вона декілька років була у психолога в терапії, і вона пропрацьована, тобто травма ця вже пропрацьована, і ми робили їй розстановку на іншу тему. І от коли дійшли до того моменту, до моменту батька, друзі, це потрібно було бачити ці, цю реакцію. Вона не просто плакала, вона ридала, вона, звертаючись до батька, кричала: «Ти тварина, я тебе ненавиджу». У людини була істерика. Розстановку було терміново закінчено, тому що людина, вважаючи себе пропрацьованою, взагалі, ну, не мала Не мала там ніякого, ніякого пропрацювання. Тобто людина не відпустила ситуацію. Дивіться, що можна зробити у такому випадку? Якщо людина ось отримала в дитинстві травму, а батька вже немає, і вона не може йому висказатись, тобто вона не може свої висловити почуття, а і відпустити цю ситуацію, то потрібно зробити ось такий момент. Потрібно на листок паперу виписати, тобто викласти всі свої емоції, всі свої почуття, душу свою викласти, тобто почуття на листок бумаги. І потім, друзі, в обов'язковому порядку ви цей листок паперу рвете. У вас повинен бути зоровий контакт, що ви розірвали оці негативні почуття, а потім, друзі, в обов'язковому порядку спалили. Після такого, після такої практики все, що у вас накопичилось, те, що ви не змогли висказати цій людині, ви це відпускаєте. Ось вам, друзі, ще такий випадок. Ось дуже важливим значенням має не сама подія інколи, а темперамент людини. Що маю на увазі? Ось є чотири темпераменти, тобто чотири типи нервової системи: сангвініки, стійкі екстраверти, флегматики, стійкі інтроверти, холерики, нестійкі екстраверти і меланхоліки, нестійкі інтроверти. Дуже величезним значенням має тип нервової системи, тому що подія може бути і справді травмуючою. Але якщо людина має, як ось флегматик має високу стресостійкість, сама подія може не травмувати цю людину, як, наприклад, травмує меланхоліка. Ось вам реальний кейс із життя. Жінка прийшла не з травмою, там були інші питання, але у неї в житті відбулася така психологічна травма, відбулося зґвалтування, тобто було фізичне і психологічне насилля. І ось дивіться, як реагує жінка-меланхолік. Вона може закритися, вона травмується, вона може почати боятися чоловіків і взагалі обходити їх десятою дорогою. Жінка-флегматик зреагувала по-іншому. Перше, друзі, це я вам розповідаю для того, щоб ви взяли собі на замітку, якщо ви маєте низьку стресостійкість. Перше, що зробила ця жінка, вона, я вам по пальцях перерахую, вона, як з її слів, знайшла позитивні моменти. Перше, вона залишилася живою, тому що людина погрожувала їй її вбити, тобто була загроза життю, якщо вона не погодиться. Друге, вона не завагітніла. Третє, не дивлячись на те, що секс був незахищеним, вона не підхопила ніяких венеричних захворювань. Тобто в такій страшній негативній ситуації вона знайшла плюси для себе. І четверте, друзі, як вона сказала, вона віднеслася до цього як до грубого сексу. Тому ось саме відношення до події має дуже величезне значення. Тому, друзі, якщо з вами відбувається якась така подія, яка, ну, ви зазнали якогось насильства або просто негативне, не обов'язково насильства, обов'язково, що б з вами не сталося, навіть якщо це втрата близької людини. Яким би бредовим не була ця ідея, знайдіть як мінімум п'ять позитивних моментів в тому, що відбулося. Навіть це буде просто бредом. Таким чином ви просто зможете себе, свою психіку захистити, тому що далі якось, друзі, потрібно жити. І якщо ви будете тримати цю травму, то жити вам буде надскладно. Почнуться, скоріш за все, проблеми зі здоров'ям, ускладнення хронічних хвороб, а воно взагалі нікому не потрібно. Тому, друзі, я до чого це записую це відео? В обов'язковому порядку завжди робіть собі чекап своєму серцю, тобто своїм почуттям, спускайтесь до себе на перший поверх і завжди аналізуйте те, те, що з вами відбувається, які у вас емоції, які у вас почуття і взагалі про що ви думаєте. Все, друзі, дякую вам всім за увагу. Якщо додаткові питання, пишіть їх у коментарях. До нових зустрічей!